Проблеми в російській економіці змушують російське керівництво переглядати розподіл бюджету і скорочувати видатки на оборону, скеровуючи їх на інші потреби. Це один із варіантів. Економічні я вже проговорив. Санкції, втрати під час війни, соціально-економічні, демографічні проблеми, які зараз виникають у Росії з пошуком робочої сили. Вони недаремно для себе виписують північнокорейців для роботи на оборонних підприємствах, заводах, фабриках. То своїх не вистачає. І другий, над яким теж треба подумати. Другий передбачає, що Путін може свідомо маніпулювати та поширювати неправдиву інформацію з метою спроб приспати пильність Заходу і продемонструвати картинку, немов він виступає за поступове припинення війни проти України і не загрожує НАТО. Наприклад, інформація про те, що Росія збільшила виробництво бойових безпілотників майже на 17% у травні, ну, що різко прискорило виробництво, явно не корелюється з планами на скорочення оборонних видатків.